Вітаю вас в мережі магазинів Мотостор. Сьогодні відео про Джинма двісті сорок чотири з реверсом на широких скатах. Але найголовніше, саме цей тракторець відправляється до власника у Хмельницьку область. Хмельниччина вже чекає, я швиденько перевіряю, чи готовий трактор до відвантаження, завантажуємо в автомобіль і відправляємо на Хмельниччину. Ну а якщо ви надумаєте купити трактор Джинма двісті сорок чотири з реверсом, то вам варто зателефонувати нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а я демонструю вам якість підготовки трактора до відвантаження. Звісно, зупиню увагу на те, що в комплекті є чотири противаги по дванадцять кілограмів, плюс ось така захисна табличка, яка реально захищає виключно ось цей пластиковий капот, цю пластикову решітку навіть точніше, ну і, звісно, галогенні фари. До речі, перевіримо, чи працюють вони. Як бачите, індикатори поворотів працюють і працює ближнє світло. Поставив перемикач у положення дальнє світло і демонструю, що освітлення передньої головної оптики працює справно. Передні колеса у нас розмірністю шість п'ятдесят на шістнадцять, розбірні колісні диски. І, до речі, вони цікаво виглядають, вони пофарбовані в синій колір. У нас передній міст редукторного типу, агротехнічний кліренс понад тридцять п'ять сантиметрів, а колія по центрам, до речі, ми перевірили, складає метр сімнадцять. Тобто трактор укомплектований двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять заводу Лайдонг. Бачимо дизайн повітряного фільтра масляного типу, і оскільки трактор з реверсом, то у нас йде дводискове зчеплення. Не забувайте, що трактор оснащено двома незалежними гідронасосами, один відповідає за роботу триточкової навіски, а інший за роботу гідропідсилювача. Перевірю одразу роботу гідропідсилювача і виворіт коліс. Супер, в один бік, в інший, виворіт просто причудовий. Панель приладів у нас автомобільного типу, сучасна панель приладів, кермо не регулюється, перемикачі-вимикачі знаходяться безпосередньо на панелі приладів. Ну, поверну ще раз до коробки. Чотири передачі, пов-, окремий важіль повишених, понижених, і ліворуч біля сидіння знаходиться важіль реверсу. Достатньо зручно. Також праворуч у нас важіль, який відповідає за роботу триточкової навіски, підйому опускання. Червоненький в нас ручний газ, ну і, звісно, важіль блокування міжколісного диференціалу. Сидіння, бачите, з підлокітниками, круто, можна підняти, опустити, виставити сидіння з регулюванням жорсткості. Ну і, звісно, можете посунути, відсунути його. Ну і головне, вал відбору потужності на дві швидкості – п'ятсот сорок і тисяча. Є позаду ось така табличка підкріплення номерного знаку з підсвіткою, електрична розетка під причіп, пара гідровиходів і триточкова навіска, яка спокійно витримує навантаження у п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілограм.
До речі, вал відбору потужності шість шліців, але захищений ось таким чохлом. Коли потрібно, знімете і будете під'єднувати додаткове навісне обладнання. Ну і буксирувальний гак, два положення по висоті плюс по кутам. Це зручно. Задні колеса, ви бачите, широкі, вони мають ширину одинадцять і два на два чотири, точніше розмірність. Ну і диск, звісно, розбірний. За рахунок цього, ось така стандартна колія у цього трактора складає метр двадцять. Зручно зібрано і круто зроблено. Ну і перевіримо роботу задніх, звісно, світлових приладів. Ось у нас індикація лівого повороту, ліхтар освітлення ходу назад і правий поворот. Також все працює, ну і підсвітка. Бачите, плівочки я не знімаю. Щоб ви одразу зрозуміли, власник придбав цей трактор по ціні сім тисяч сто доларів. Саме так вартує Джинма в цей період. Гарантія на трактор два роки і весь пакет реєстраційних документів надається безкоштовно до кожного трактора. Тому, якщо ви вирішили також придбати трактор Джинма тридцять два сорок чотири з реверсом або H X R N, так написано на капоті, від заводу Джинма, то я вам рекомендую не зволікати і телефонувати за номером нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Якщо ви просто переглянули відео, то не забудьте, поставте лайк, натисніть сердечко і обов'язково напишіть коментар, напишіть, що думаєте про цей трактор. До речі, всі, хто пише коментарі, я їх читаю і знаю, що знімати в наступних відео, що вас цікавить. Це корисно і вам, і мені. Все, всім дякую за увагу, чекаю ваших нових замовлень техніки від мережі магазинів Мотостор і до зустрічі в наступних відео.